Всім привіт! Чергова наша робота по вдосконаленню нової речі. От приніс клієнт сумочку, в якій оця от петелька, якою кріпиться карабінчик, знаходиться не вверху, як би мала бути, а ну, в половині сумки. І через то людині нова сумка, коли він щось важке кладе сюди, перевертається. Тобто все з сумки висипається. Він багато е, важких речей туди пхає, і тому він зразу вирішив її тюнінгувати. Що ми робимо? Ми знімаємо цю петельку, виготовляємо такий новий шкіряний вкладиш і причіпляємо її сюди. От наша сумочка з переставленими петельками. Петелька була тут, переставили сюди. Тепер, відповідно, сумочка вже не перевертається. Бачите? От вона вже в своєму нормальному положенні, то що вона пуста, як буде повна, то взагалі не буде перевертатися. Все можна переробити. Приходьте і робіть речі зручними для вас.